Мої вітання в студії Olexandra Letynska. В народі 27 листопада відзначають Пилипів день. Опади цієї доби є хорошим знаком. Іней, згідно з давніми спостереженнями, передвіщає великий врожай вівса, а дощ – дорід пшениці. І, власне, чи стане в пригоді така прикмета цьогоріч, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині очікується мінлива хмарність разом з помірними дощами. Температура цієї ночі становитиме 1-2 тепла, в денний час ртутні стовпчики покажуть 5-6 градусів. Мінливої хмарності слід чекати й у північній частині. Тут мають пройти дощі невеликої інтенсивності. Термометри фіксуватимуть від мінус 2 до плюс 1 вночі та плюс 4-5 у світлі години. На сході захмариться також на всій території, за прогнозами, невеликий мокрий сніг і дощі. Температура по регіону 2-4 морозу впродовж ночі та 3-5 градусів тепла вдень. Від 0 до плюс 3 коливатимуться ртутні стовпчики цієї ночі на півдні, денні показники 8-9 вище нуля. Суцільна хмарність тут очікується разом із дощами невеликої інтенсивності. Мінлива хмарність триматиметься в Криму, на півострові так само прогнозуються нерясні дощі. Температурні показники протягом ночі 3-4 і 10-11 тепла передбачається вдень. Мінливо-хмарна погода в центрі, повинні пройти невеликі опади. Температура повітря становитиме від мінус 2 до 0 вночі, у денний час максимум на термометрах зросте до плюс 5. 27 листопада 1897 року в Києві на розі вулиць Костянтинівської та Хорива розпочалися заняття в чоловічій торговій школі імені Ніколи Терещенка. Згідно зі статутом, навчальний заклад мав готувати учнів до служби в торгово-промислових установах і завідувачами невеликих торгових закладів. Отримати освіту тут могли діти усіх станів і віросповідань за винятком дітей єврейського закону, число яких не повинно було перевищувати 10% від загальної кількості. У підготовчий клас приймали школярів віком від 11, а в перший – підлітків 12-15 років, які мали свідоцтво про закінчення курсу двокласного сільського училища або тих, що склали відповідний вступний іспит. І далі про погоду. Тож у столиці та області термічні показники протягом нічних годин коливатимуться біля нуля, денний максимум становитиме плюс 5 градусів. Очікується хмарність із проясненнями, мають пройти нетривалі дощі з помірною інтенсивністю. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!